Вітаю, мої дорогі, любі, в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові, Ісусі Христі, в Господі нашим, слава Ісусу Христу! І сьогодні хочу з вами щось таке зробити нове, тобто почати читати книжку, дуже значиму для мене, називається вона «Кехарітомене», в перекладі з арамейської «Благодаті повна». Написав цю книжку отець Домінік Хмілєвський. Пропонує нам він справжнє шаленство, скажу вам, в найбільших е, наших змаганнях довірити себе жінці. Тій жінці, з якої народився Спаситель, довірити себе непорочному серцю Марії і з неї йти до перемоги. Саме цьому вчить книга Кехарітомене, і з таким наміром її е, взагалі варто читати. Так? Це е, книга, пише отець, відкрий її дивовижний секрет і війди у своє призначення. Тому е, би хотіла почати її розділ за розділом е, читати для вас, е, бо не всі, можливо, мають таку змогу купити книжку, але, можливо, хтось її і має, то буде дуже добре послухати в записі. Вступ. Марія – матір нового покоління, що народив, народиться із жінки, яку заповів Бог і восторжествує в боротьбі проти диявольського покоління, розчавлюючи йому голову. Зверталась до всієї церкви остання фатімська візіонерка сестра Люсія. Хай би де з'явилась Кехарітомене, там повсюди відкривається небо, і там Марія, найкрасивіша жінка Всесвіту, формує нове покоління воїнів, про яке сповіщалося ще в книзі «Буття», до фінальної битви проти сатани, описаної у дванадцятому розділі Откровення Іоанна Богослова. У всьому світі створюється зараз потужна армія Марії, що її вона навчає по всіх теренах нашої планети, щоби здійснити тріумф нового свого непорочного серця, яким готує друге пришестя. Сьогодні ми стаємо свідками неймовірної активізації покоління жінки, яке з максимальною рішучістю прагне перемоги і розгромити зло в апокаліптичній війні за людські душі. Кехарітомене – це дивовижний підручник духовної боротьби. Це також запрошення для тебе, читачу, вступити до школи Марії, щоб Марія найпрекрасніше почала тебе формувати силою Святого Духа, Потужним авторитетом Ісуса Христа для відкриття любові Небесного Отця, яка нескінченно перевищує будь-яку іншу любов. Зараз ти отримуєш запрошення стати частиною покоління жінки, пройти бойову підготовку до найбільших перемог у духовній битві за вічне життя. Але спочатку ти маєш познайомитися з Марією. Тобі треба дізнатися, хто вона, ким є ця таємнича Кехарітомене. Коли ти вже з нею познайомишся, то просто закохаєшся в неї так само, як Бог закохався в неї на всю вічність. А коли вже закохаєшся в неї, то не відступиш і перед найкрасивішими викликами, перед найскладнішими викликами. Щоб боротися заради неї, ти отримаєш від Святого Духа дар безстрашного серця та непереможного духу, підготовлений нею, прихований у її непорочному серці, ти в прискореному режимі отримаєш бойову готовність і будеш свідком надзвичайних чудес і переламних моментів у своїй духовній боротьбі. Ти готовий? Якщо так, то поглянь зараз в її очі на обкладинці цієї книжки і скажи: Я хочу познайомитися з тобою, Маріє. Я хочу тебе покохати, я хочу, щоб ти сформувала мене до найбільших духовних перемог. Використай мене для тріумфу твого непорочного серця в світі. Так, я хочу бути увесь твій, Маріє, а ти будь уся моя, бо тільки в тобі я буду весь для Бога, а Бог увесь для мене. Візьми мене за руку, Кехарітомене, і поведи мене до відкриття твого дивовижного секрету, а в нього, в ньому до мого вічного призначення. Амінь.